Доброго дня, любі друзі. Сьогодні друге вересня. Потихеньку вже ще з, наверно, серпня, з кінця серпня починав достигати цікавий гібрид слива абрикоса під назвою Flavor Queen. Це також достойні плоди гарного розміру, чимось може й схожі десь на Точесан, але форма трошки не така. Форма і смак. Зараз я зірву, мабуть, три штучки. Ось ще один такий, щоб ми могли подивитися, що це за фрукти і чи з чим його їдять. Дивіться, ось в порівнянні з Точесаном. Але це не Точесан. Зараз підемо, подивимося на смак, спробуємо. Я розкажу про нього трохи більше. Так, ну що, зважимо з вами Флейвор Квін. сто грамів, сто чотири грами, сто грамів, то есть, в принципі, середня вага сто грам. Там сто з чим-то грамів. Ну, це, скажімо так, це на прививки. Ось я покажу десь, що вони Точесан. Скажімо так, з першого погляду, може, ніхто би і не оприділив би, що то за, що то за звір і з чим його їдять. Так, а я зараз, дивіться, який він гарний, просто чудовий розмір. Зараз спробуємо на смак. Так, розріжу. Знову ж таки, кісточка мала, кісточка не відділяється. Ну, а що, будемо пробувати. М'якоть щільна, соковита. Схожа, схожа. Ну, як всі гібриди, схоже, щось таке воно. Переливаючеся.
Дуже солодка. Можу сказати, що присутня трошки кислинка, але все-таки дуже солодка. В принципі, в описанні і пишуть, що е, цей сорт, цей гібрид максимально солодкий, відрізняється від усіх інших своєю, своєю кількістю сахару в плодах. Так що, дивіться, кісточка дуже маленька. Маленька кісточка. Ну, шкірочка щільна, але вона кусаєма. Тобто, скажімо, жується дуже гарно, дуже добре, тобто нема в неї, навіть не знаю, такої жорсткості немає в неї. Так що, з вами був Сергій Манжуков, гібрид Флейвор Квін. Кому сподобався огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.